Анатомічний музей Козелецького технікуму ветеринарної медицини Білоцерківського національного аграрного університету. Фонди музею становлять 1270 експонатів. Це виморожені об'ємні препарати, вологі анатомічні препарати. Навіть туди далі. Кісткові препарати. О, хорошо. Кісткові препарати. Формалізовані виморожені препарати. Сюди. Формалізовані виморожені препарати. Похідні шкіри та рогів. Похідні шкіри та рогів. А також скелети різних видів тварин. А також скелети різних видів тварин. Чучела тварин. Чучела тварин та птахів. Та птахів. В анатомічному музеї існують такі розділи, як остеологія, представлена різними видами тварин, кістками тулуба, кінцівок, голови, корови, сюди, коня, свині, собаки, виготовлені методом виварювання, каустичній соді та оброблення формаліном і бензином.
А також скелет коня, корови, скелет вівці туди наводимо. Остановить. Угу. Та свині. Синдесмології представлений суглобами різних видів тварин, топографією зв'язок та суглобами окремо різних ділянок. Окремо різних ділянок. Розділ міологія представлений м'язами тулуба верха теляти 3. М'язами кінцівок різних видів тварин. Корови, коня та свині. Виготовлені методом препарування і формалінізації. Виготовлені методом препарування і формалінізації. Так, стоп. Розділ спланхтологія. Це топографія внутрішніх органів. Кишечника коня. Шлунків. Туди далі поворачуємо. Шлунків свині. Шлунків свині. Чуть дальше оттуда на те, отак напис. Шлунків кишечника корови. Шлунків корови та коня. Шлунків корови. Стоп, дальше. Шлунків корови. Коня. Коня. Тут та вівці. Та вівці. Анатомічні препарати. Є? Анатомічні препарати. Консервовані формаліном в шкафах. По розділах змії. Арахнологія. Арахнологія. А також органи по системах. Розмноження.
Сечовиділення. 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 Нервової системи. Лімфообігу. Стоп. Кровообігу. Апарат кровообігу. Нервова система. Нервова система. Дихання. Органи чуттів. Та травлення. Виготовлені шляхом консервування 10% розчином формаліну. В анатомічному музеї велика колекція чучел різних птахів. Це чайки, галки, скелети дрібних тварин, орла, скелет птаха, а також чучело болотного птаха, сови, болотного птаха, сови, дикої качки та дятлів. Дикої качки та дятлів. Та дятлів. Та синички на плющу. А також чучело вовка та косулі. Та кабанів.
Експозиції розміщені в шафах та стелажах. Кожний експонат має етикетку та естетичний вигляд. Естетичний вигляд. Анатомічний музей. Це навчальна база технікуму, де проводять практичні заняття та практику викладачі студентами по дисципліні анатомія і фізіологія сільськогосподарських тварин. У анатомічному музеї проводять екскурсії для студентів та учнів шкіл районів та області. Шкіл.